Добрий день! Сьогодні в танці румба вивчимо нові фігури.
І так, сьогодні ми продовжимо з вами знайомство з танцем румба і будемо з вами займатися, вивчати таку фігуру, як віяло, чи англійською мовою fan position, разом з Алеманою. Починаємо з самого початку. Єдине, що окрема партія для хлопчиків, окрема партія для дівчаток. Я почну з партії хлопчиків, стаю спинкою до вас. А, і з правої ніжки назад я починаю. Два назад, повертаюся, три, вперед, чотири, раз. Чек. Два, три, приставка, чотири, раз. Ще раз я показую те ж саме. Починаємо назад. Два, три, чотири, раз. Два, чек і три. І міняємо ніжку. Чотири, раз. Тепер знову назад. Два, три. І розвертаємося в сторону, трошки в діагональ. Чотири, раз. І чек танцюємо. Два, і три. І приставка чотири, раз. Ще раз спиною до вас, потім обличчям. Назад. Два, три, чотири, раз. Вперед. Чек. Два, три. Зміна. Чотири, раз. Назад. Два. Повертаємось на ножку, виносимо в сторону ножку. Чотири. Раз. Так, як основний крок. Чек. Два, три, чотири. Раз. І остання алемана. Кроки назад. Два, в сторону. Три. І знову розвертаємося в діагональ. Чотири. Раз. Обличчям до вас зараз покажу. І так, стоїмо в діагональ, права ніжка назад, на лівій ми стоїмо і починаємо. Два, три, вперед, чотири, раз. В два рази довший крок. Чек. Два, три. Зміна. Чотири, раз. В два рази довший. Назад. Два, три. І в сторону. Чотири, раз.
Чек, далі в діагональ. Два і три і чотири. Раз. Коли міняємо, трошки розвертаємось. І назад. Два, в сторону, три. І знову в діагональ повертаємося. Чотири. Раз. І знову чек по другому колу ми йдемо. Два і три і зміна чотири. Раз. Два і три і чотири. Раз. Чек. Два і три і чотири. Раз. І два і три і чотири. Раз. Ще раз те ж саме показую спинкою до вас. Чотири. Раз. Два, три, чотири. Раз. Два і три і чотири. Раз. Два і три і чотири. Раз. І два і три і чотири. Раз. І два і три. І знову чотири. Раз. Чек. Два і три і чотири. Раз. Два і три і чотири. Раз. Діагональ. Два і три і чотири. Раз. Два і три і чотири. Раз. І давайте з вами спробуємо під музику. Два рази спинкою до вас, два рази обличчя. Спинкою до вас.
Два, три, чотири. Раз, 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 два, три, чотири.
If I give you my love,
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
I tell you what I do.
Раз.
І обличчям.
I expect a whole lot of love out of you,
Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
babe.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
You got to be good to me.
Раз, два, три, чотири.
Mm.
Раз, два, три, чотири.
If I'm gonna be good to you,
Раз, два, три, чотири.
Раз, два, чотири.
There's a whole lot of things you and I could do.
Раз, два, чотири. Раз.
Baby.
І так. А тепер я покажу дівчачу партію вам. Почну спинкою. Перша. А ми стоїмо на правій ніжці, ліва ніжка вперед. І ми починаємо. Два, чек, три і назад. Чотири, раз. Два і три і чотири. Раз. Вперед. Тепер хіп-твіст, ми рівно в сторону розвертаємося. І через трикутничок. Крокуємо далі. Два і три. Крок вперед з поворотом. І назад крокуємо. Чотири. Раз. Ще раз. А, чек. Два і три і чотири. А раз. Назад. Два і три і чотири. Раз. І підкрутилися. Хіп-твіст, трикутничок, крок вперед. Два. Крок вперед з поворотом. Три. І розвернулися і назад. Чотири. Раз. Міняємо ніжку через трикутничок. Два. Три вперед. І чотири раз ми крокуємо вперед. Ще раз. І чек. Два, і три, і чотири. А раз. Два, і три, і чотири. А раз. І підкрутилися. Два, і три, і підкрутилися назад. Чотири. А раз. Міняємо. Два, три, чотири. А раз. Далі у нас іде альман. Ми маємо підкрутитися в іншу діагональ, виносимо ніжку і крок вперед з поворотом. Два. Підкрутилися. Вперед. Три. Крокуємо. Підкрутилися на ніжці і крокуємо назад спочатку веєр. Чотири. А раз. Два. Три. Чотири. Раз. Підкручуємося. Два кроки вперед. Два. Крок вперед з поворотом. Три. Розвернулися назад. Чотири. Раз. Міняємо ніжку. Два. Три. Чотири. Раз. Далі підкручуємося в діагональ, з якої ми починали танцювати. І туди танцюється алемана. Два.
Підкрутилися. Три вперед і назад розвертаємось, знову чотири. Раз. Тепер те ж саме я покажу обличчям, спинкою, дивлячись так, як. На передній правій ножці стоїмо, ліва вперед. Два і три. І назад. Чотири. Раз. Укол. Два і три. І чотири. Раз. Розвертаємося і трикутничок в сторону. Два, три. Крок вперед з поворотом. Розвернулися. Протилежний напрямок. Назад. Чотири. Раз. Міняємо. Два. Трикутничок. Три вперед. Чотири. Раз. Тепер поворот має бути туди, куди обличчям ми починали танцювати. І підкрутилися. І крокуємо вперед. Два. Підкрутилися. Три. Ще раз підкрутилися обличчям. І знову спочатку. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири. Раз. І два. Три. І чотири. Раз. І два. Три. Чотири. Раз. І два. І три. І чотири. Раз. Спробуємо це під музику.
Hey,
Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
simply beautiful.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
And what about the way you love me?
Раз, два, три, чотири.
Mm.
Раз, два, чотири.
And the way you squeeze me, babe.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Simply
Раз,
І до вас обличчям.
beautiful. Yeah.
два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Yeah.
Раз, два, три, чотири.
Mm. When you get right down to it,
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
oh, you're beautiful.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Mm. And yet I want you, baby.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Yeah, and I love you.
Раз, два, три, чотири.
Oh,
Раз, два, три, чотири.
mm. You're beautiful.
Раз.
І так, ваше домашнє завдання. Вивчити кроки, так, хлопчикам перша частина, дівчинкам друга частина цієї фігури віяло або fan position до лимана в танці румба. І наступного заняття ми розберемо а, цю фігуру. Дякую за сьогоднішнє заняття. До нових зустрічей. Пока-пока!